Друзі, привітик всім! Вітаю вас на своєму каналі. Вітаю вас з новим 2023 роком. Бачилися ми з вами ще у 2022, але надіюся, що цей 2023 рік принесе нам найбажанніше наше бажання, як кажуть. Це перемогу якнайскорішу і мир в кожну домівку нашої України. Нехай взагалі буде мир на всьому світі. Тому що війна — це дуже страшна річ, війна і голод. І надіємося, що всі люди повернуться додому, в свої домівки. Всі наші захисники, яким ми щиро дякуємо за те, що ми мали змогу зустріти його, повернуться до своїх близьких і рідних. А хто вже, на жаль, не може повернутися, буде назавжди в нашій світлій пам'яті. Друзі, Новий рік зустрів нас прекрасною погодою. Сніжку немає, правда. Ну, стереотипи, як кажуть, міняються. Нам вже зараз сніг не головне, а головне — <laughs> це перемога і мир. Щоб панувало добро. Тому погода не головне, але я думаю, що це дуже добрий знак. Те, що Новий рік нас зустрічає отаким яскравим теплим сонечком. Уже навіть трошки підтряхло і немає оцього болота, оцієї землі, набагато легше. Сьогодні у нас 3 січня, на градуснику у нас 10 градусів тепла. Дуже класно. Я на дворі вийшла на качелі, вже так давно не сиділа на ній, не каталася. Доски прогрілися, на сонечку так тепло. Я просто в кофтинки зверху, ну, шапку наділа. Хлопці в мене майструють, не знаю, видно чи не видно, роблять поличку для взуття. Ми їздили перед Новим роком, робили новорічні подарунки дітям. Ну, це таке, що по потребі, купили нові ліжка. У нас вже, ну, зносилися ліжка, вже в малого навіть, у Міші йому замале ліжко через те, що його рост метр 85, а ліжко метр 90, він ногами впирався, ну, коли спиш, з'їжджаєш, і вже незручно. Та й воно вже зносилося, так як їх роблять з ДСП, а воно було не найкращої якості, то вже воно прийшло в непригодність. А в Вероніки був диван від «Мягкого уголка», то теж він уже зімнявся, як кажуть, треба було новеньке. Ну, я відео вставлю, як ми були в магазині. Меблі дуже подорожчали. Кровать, я казала на відео, кровать у малого 8,5 тисяч, а у Вероніки 9200. Ну, Вероніки кровать бабуся купила, вона їй обіцяла ще в перший клас, ну, ми щось так тоді передумали, не хотіли. Ну, а це ж надумали міняти, то бабушка сказала, що все-таки вона ж обіцяла, то стримає обіцянку.
Ну, знайшли ми в одному магазині, брали, хоча мені трошки там малому в іншому сподобалося. Ну, так як привозка в село із міста стояла 1200 туди назад, то в різних магазинах це нам два рази треба було платити. Ну, ми вже йому взяли ширшу. Я таку сильно широку, метр 20 не хотіла. Ну, нічого. А це ж витягли диван, десь притулимо чи в кухні, чи де, не знаю. О, а з Мішиною, вона ж там з ДСП була зроблена. Все одно прийдеться розбирати, бо нема куди її діть. Матрас десь притулимо чи на горіще, а з основи там такі були широченькі і планки, і саме ДСП широке. Вова там майструє цю поличку для взуття, бо в нас вузька така на чотири пари, а взуття більше. Там є і старе, і нове. Кажу, зроби з нього, щоб воно щось не пропадало. То вони майструють. Я хотіла познімати, показати, а вони не хочуть. Саша допомагає. Сашка приїхав до нас на Новий рік. Ну, на канікули, точніше. І вони там вдвох майструють, йому такі діла по душі. Міша у нас не дуже до такого, Санькові він там крутиться. Ну, вже покажу потім кінцевий результат, що вийде. Бо поки вони не хочуть показувати, щоб в кінці показала. Такі справи. Новий рік ми зустріли скромно, трошки приготувались, чисто символічно. Повечеряли, послухали промову президента нашого, загадали всі бажання і лягли спатки. Погода, звісно, причудова, друзі. Дуже класна, аж радує просто душу, що це таке сонечко світе, дуже класно, бо дуже довго йшли у нас дощі. Якщо не день, то дощ, і підтряхне й дощ. З одного дня ввечері такий морозець, вранці стаєм дощ. У нас так почали потолки цвісти по вуглах. У нас оця сторона, получається, північна. І там знизу кожного року у нас, ну, не фундамент, а як внизу там оця штука йде, я не знаю, як вона, обмостка чи щось, як воно називається. І вона кожного року ну, така від снігу, від вологості була, чорніла. А це вже й позеленіла, і чогось у хаті потолки по вуглах почали підцвітати. Це просто жесть, як кажеться, я не знаю, що. Ух ти, аж муха проснулася, десь муха літає. Не знаю, що це робить. І воно витирається, і все одно сіре, бо в нас потолки білим фарбовані. Тепер не знаю, що робити. Зараз нічого не буду робити, а на літо, звісно, може прийдеться клеїти оцей пінопласт, як він називається, кубики, квадратики оці, через те, що, ну, воно ж буде видно, його якщо перекрасиш. Якийсь кіт, зараз покажу, на вуглу прийшов, сидить якийсь кіт кухні. Так зараз і ще ж не березень місяць, дружбан. Уже ходить охотиться. Це я не знаю, чий кіт, це з якоїсь вулиці. В нас на кутку таких нема, в нас на кутку там Коротше, ми своїх знаємо, а це не наш. Ну, він кожного разу приходить до кусачки в гості. Такий пухнастий, такий <laughs> непоганий котик. Зараз переверну камеру. То у нас риже кошенятко в цього, в кусачки було, мабуть, риженьке. Ну, не пухнасте. Вова настелив отакі, напиляв цей дощечки чи дрючечки, чи що. Настелив того, що ж грязь, грязь і місилося прямо земля за ногами. А я кажу, мені спортите весь газон. А він туди часто ходить, бо в нього на старій хаті там майстерня, там він щось то те, то се робить, і кожного ж дня ходить, то коптили ми, і теж ж бігали. Та він понастеляв там і біля курей. Ну там не дуже зручно, бо там з горки, а вони, виходить, зараз ніяких в землю не впихнеш. Земля дуже мокра і, ну, тут ходить удобно, вони тонші, ніж там. Непогані такі, не знаю, скільки вони полежать, може, літом якось їх поутрамбовуємо трошечки. Алісочка заховалася. Їм на сонечку так хорошо, вони повигрівалися, да? То кавалер до тебе чи до кусачки прийшов, га? Куди ходив кавалер? Ох, кавалер, Вероніка десь там, воно чую, вже йде. Ходила на математику. До репетитора математики. Ще хочу знайти англійську. Ну, англійська, звісно. Та взагалі 200-250 гривень година в тиждень. 3 години, як мінімум, треба брати. Того, що дистанційно дуже важко дітям це все. Собачка чиясь бігає. Отака в нас зелененька травичка. Хризантему я зрізала і на цей накрила. Оцими прямо кущиками накрила. Щось трошки, звісно, туйки, я дивлюся, порежіли. Не знаю чого. Надіюсь, вони одійдуть. Така погодка дуже приємна. Поїздили по магазинах в Олександрії і вернулися в той магазин, в якому ми купували собі диван. Це біля ринка центрального Олександрійського. Тут різні диванчики в основному. Ну, є пару кроватів. Ми вже вибрали. Міші візьмемо. Ні, Вероніки беремо ось цю коричневу, а Міші білоту. Мені, звісно, воно щось не дуже. Ну, в принципі, другої кращої ми такої, як йому треба, не знайшли.
Вові нравиться, Міші теж я сфоткала, вже одіслала. Нравиться. Звісно, ціни попідростали такі, що космічні. На дивани вже оплатили і їдемо додому, бо через час уже нам будуть вивозити їх. Будемо чекати, прибирати старі ліжка і готувати до нових. Ось такі будуть подаруночки під ялиночку. Диванів купа, які хочеш. Зайчики наші виглядають. Їм трошки сонечка дісталося, я дорожки попіднімала, щоб вони подихали свіжим повітрям. Оце, друзі, з всіх 8 чи 9, 8 наче в нас було. Залишилось оце двоє штучок у нас. А то пропали. Не знаю, що їм не так. Взагалі ми, не знаю, казала чи ні, в попередньому відео зменшили поголів'я наших кроликів. Залишилося отут, в оцих клітках, і ще там кріль наш Васька. Ну, а то всіх продали. Як же ж ти туди вийшла, га? От така, друзі, вийшла поличка. Двохярусна. Знизу і зверху будемо ставити. А тут вверху буде полочка, щось положити. Зараз повитираю її і все. Буду виставляти нормально, як то кажеться, з підручних засобів.